Лопати пожежні – що це таке і для чого вони потрібні на пожежному щиті та стенді? Пожежні лопати бувають двох видів і являють собою пофарбовані в червоний колір дерев'яні живці з робочим полотнами у формі багнета або совка. Пожежні лопати дозволяють ефективно боротися з загоряннями та пожежами шляхом їх прямого гасіння або контролю полум'я, що розповсюджується на відкритій місцевості. Незамінність пожежних лопат гостро відчувається у ситуаціях, коли при боротьбі з вогнем немає вільного доступу до використання води, але є доступ до сипучих матеріалів, таких як земля, пісок, щебінь або сніг. У подібних ситуаціях пожежні лопати використовуються для створення протипожежних перешкод на шляху розповсюдження вогню або для прямого засипання вогнищ загоряння шаром сипучих матеріалів. Приклади використання, способи застосування та призначення пожежних лопат. Основне призначення пожежних лопат – це робота із сипучими матеріалами. Але при цьому совкова лопата найкраще підходить для транспортування великого обсягу сипких матеріалів. А штикова лопата дозволяє ефективно копати землю для створення протипожежних перешкод або для використання землі як гасіння матеріалу. Комплект із двох видів протипожежних лопат дозволяє ефективно створювати та зміцнювати протипожежні перешкоди, такі як рови та насипи, а також напряму засипати полум'я шаром сипучих матеріалів – піском, землею, снігом або щебенем. Технічні характеристики – розміри, вага, довжина, колір. Пожежні лопати складаються з дерев'яного живця та робочого полотна двох можливих форм – багнета або совка. Довжина конструкції совкової лопати сто сорок п'ять сантиметрів, або це одна ціла сорок п'ять сотих метра, вага одна ціла шість десятих кілограма, ширина робочого полотна двадцять два сантиметра. Довжина конструкції штикової лопати сто п'ятдесят сантиметрів, або це півтора метра, вага одна ціла п'ять десятих кілограма. Живець лопат фарбується в червоний колір, а робоче полотно – в чорно-сірий колір. Поширені питання про пожежні лопати. Як називається пожежна лопата? Стандартні штикові та совкові пожежні лопати відрізняються від звичайних якісних лопат лише червоним забарвленням свого черешка. Червоний колір використовують для створення контрасту на тлі інших предметів та інструментів, оскільки він легко помітний і дозволяє визначити належність інструменту до засобів пожежогасіння. Тому цей інструмент так і називається – пожежні лопати.
Яка користь від лопат під час пожежі? Пожежні лопати вкрай ефективні при пожежах на відкритій місцевості, де є вільний доступ до сипучих матеріалів типу землі, піску, снігу, щебеню тощо. За допомогою них створюються протипожежні розриви та перешкоди, напряму засипаються осередки спалахів шаром сипучих матеріалів, а також лопати частково застосовуються при розбиранні будівельних конструкцій. Як зберігати та підтримувати пожежні лопати в робочому стані? Регулярно перевіряти робоче полотно та заточування леза лопат на предмет пошкоджень, очищати лопати після кожного використання та зберігати у сухому місці. Чи має бути лопата на пожежному щиті та стенді? Пожежна лопата – це базовий інструмент в арсеналі пожежних та рятувальників, незамінний та ефективний при виконанні низки завдань у боротьбі з займаннями та пожежами, і тому є обов'язковим елементом у комплектації кожного пожежного щита, стенду та протипожежного автомобіля. Де придбати пожежні лопати? Купуйте пожежні лопати та інше пожежне обладнання у нас, компанії «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за добрими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.